Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 685-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Протягом минулої доби силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 18 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55. Підрозділи ракетних військ уразили два склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 820 російських окупантів, 5 танків, 9 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 18 крилатих ракет, 10 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.